На вулиці стає все прохолодніше, а кава знов стає популярним способом зігрітися та ще й доволі смачним. Зараз ми маємо неймовірний вибір кави на будь-який смак і гаманець, але це явище, ось така популярність, воно відносно нове. Тому давайте дослідимо історію кави в Києві та дізнаємося, коли та як вона стала популярна. А ще корисна вправа з кавою – це ви можете задонатити вартість вашої ранкової чашки кави на будь-який перевірений військовий збір або просто у той фонд, який, якому ви довіряєте. Ті фонди, яким доначу я, збори, яких я завжди підтримую, зібрані в описі до відео, тому прошу на <laughs> щоденний наш регулярний донат. А ми повертаємося до історії кави. Популярність кави в Києві дійсно досить нове явище. Впевнено можна сказати, що воно з'явилося десь всередині дев'ятнадцятого століття, аж вже до цього моменту, якщо ти такий оригінал і тобі захотілося спробувати такий екзотичний напій, і головне, що в тебе є гроші, окрім бажання на нього, то ти можеш собі зготувати його, ну, хіба що вдома. Звісно, що в розмові про популяризацію кави не можна обійтись без згадки Юрія Кульчицького. Він не відкривав першої кав'ярні у Відні або й навіть в світі, як іноді пишуть, але він, безперечно, дуже добре доклався до популяризації цього напою, бо придумав додавати до нього молоко і цукор, щоб вона не була такою гіркою і пекучою, як чиста чорна кава без нічого. І це дійсно спрацювало його стараннями. Кава все більше і більше ставала популярною з цим новим рецептом і потроху-потроху добиралася навіть до Києва. В першій половині дев'ятнадцятого століття в Києві з'являється перша, перше місце, де подають каву, і це прям ого. Його власник Готліб Фінке, це міський голова, купець і промисловець, і ось його цукерня, де разом з іншими напоями почали подавати також каву, розташовувалася прямо в самому центрі міста на Михайлівській вулиці. Власник явно скористався службовим положенням, щоб обмежити коло людей, яким можна було відвідувати його кав'ярню. Пан Готліб хотів бачити у себе лише пристойних, на його думку, людей. І через це міські урядовці видали наказ, кому можна було відвідувати кав'ярні в місті. І це виявився досить широкий список людей. Отже, не пускаємо солдатів, людей у лівреї і селян в простому сільському одязі, і усіх у непристойному вбранні, таких, за ким помічали нахабні, зухвалі і буйні вчинки. Та ця заборона насправді якось особливо нікого не збурила, не обурила, не образила, тому що, по-перше, переважна більшість людей з цього списку і так не мала грошей пити каву, та й насправді і бажання, бо кава ще не стала на той момент прям надзвичайно популярним напоєм, щоб натовпи так бажали його пити. Це станеться лише за пару десятків років, І це, власне, закономірний наслідок розвитку міста, його розширення, збільшення кількості населення, приходу сюди великих грошей і, відповідно, можливостей. Вже в другій половині дев'ятнадцятого століття тренд на каву підхопили кондитерські, і саме вони задали моду на цей напій. Відкривалися вони переважно в центрі, і всі орієнтувалися на різну цільову аудиторію. Хтось на модників, хтось на ділових людей, а хтось на менш заможну публіку. Коли ми говоримо про кав'ярні кондитерські, в першу чергу мені на думку спадає кондитерська Семадені, бо це був вкрай популярний заклад, який дійсно знало все місто, розташований був на Хрещатику прямо навпроти Думи, і вибір смаколиків там був вражаючий. Мигдалеве драже, цукерки Кеті-Бос, каштани в сиропі, різні сорти шоколаду з альпійським молоком. Я зараз читаю цей список і мені хочеться спробувати все. Звісно, що він не вичерпний, там було безліч-безліч смаколиків найкращої якості. Зерна також були найкращої якості для кави, їх правильно обсмажували, правильно готували, там була спеціальна технологія, і пропонували е, безліч видів кави для відвідувачів, і класично, і з вершками, і з коньяком, навіть з цикорієм. Звісно, що на додачу до кави можна було взяти також і фірмові смаколики, якими пишався заклад, це тортики, тістечка, морозиво. До речі, про морозиво Семадені я якось вже окремо розповідала, посиланнячко вам залишу. Посидіти тут було недешево, бо кавуся коштувала аж двадцять копійок, а чай вже, наприклад, для контрасту п'ять копійок. Якщо що, то нормально поїсти в їдальні можна було копійок за десять, а в більш солідному закладі гульнути на всі двадцять п'ять-тридцять копійок. Тому на контрасті кава дійсно була досить дорогою, але тут була специфічна публіка, якій це було ок. Я вже казала, що кондитерська знаходиться прямо навпроти Думи, а відповідно поруч з біржею. Всі ці ділові люди засиджувалися тут і вирішували свої справи. В проміжку між одинадцятою і тринадцятою дня тут був прям справжній міні-філіал біржі. Тут прям підписувалися угоди, вирішувалися якісь спори, діставалися найсвіжіші плітки. Відповідно, було дуже гучно під час засилля цих маклерів, прямо як в кращих ділових традиціях закладів Лондона. Щоб доповнити цей діловий образ і порадувати свою публіку, власник виписував газети і журнали, в тому числі закордонні, і тут також було два більярдних зали на шість і на десять столів. Після обіду, коли світ фінансів покидав кондитерську, сюди на свою вечірню каву приходили інші відвідувачі. Наприклад, частенько на літній терасі можна було побачити Миколу Лисенка, що смакував ананасами зі збитими вершками.
А от наступна кав'ярня дуже протилежна до попереднього нашого закладу. Якщо Семадені – це діловий Лондон, то Франсуа – це романтичний Париж. Власник Францішек Голомбек, або просто Франц, постарався створити в своєму закладі справді французьку атмосферу. Він мав їх декілька, але Франсуа став його дебютом. І він постарався тут влаштувати все дійсно зі смаком і стилем, але не прям дорого-багато, а більш демократично, тому що в нього була ставка саме на таку аудиторію. Відкрилась кондитерська кав'ярня на розі Фундуклеївської, зараз це вулиця Богдана Хмельницького, і Володимирської. Окрім кави, тут також подавали солодощі у французькому стилі та морозиво. Є дуже багато згадок про хитромудру кавусю з морозивими цукрованими фруктами. В теплу пору року ними можна було поласувати і на літній терасі також. Цей бізнес був вельми успішний, тому Голомбек відкрив ще декілька закладів. Окрім Франсуа, була ще кав'ярня на Фундуклеївській, на Думській площі, прямо на першому поверсі міської думи, та Варшавська на Лютеранській. Маю для вас ще три цікавих місця, які були об'єднані однією цікавою рисою. Вони були більш богемні, і тут можна було зустріти відомих артистів, письменників і інших відомих людей. В готелі Гладинюка, тепер там Укрінформ, він був прямо поруч з театром Бергоньє, зараз це театр Лесі Українки, часто засідали місцеві артисти або гастрольні зірки, які дають, дають там вистави, а живуть у Гладинюка. Тому тут нескладно було з кимось перестрітися на буквально на п'ять хвилинок та отримати свій омріяний автограф. А, але цей готель відвідували не лише заради зірок, він був одним з найкращих в Києві. Григорій Пантелеймонович, його власник, вклав сюди всю свою душу і досвід. Але ціни тут були не вкрай високі, тому люди із задоволенням сюди забігали і на каву, і по номер. Ще одне місце збору місцевої богеми – це Варшавська кав'ярня на Лютеранській. Це також був один із закладів Голомбека, і тут також була ставка на демократичність. Але тут це сильніше відбивалося на якості кави, ніж в інших місцях. Але об'єктивно не всі ми щодня п'ємо чудову якісну каву, так само і тут не всі зважали на прям якість, обсмажку, купаж і так далі. Зато тут можна було курити прямо в закладі, зустріти купу відомих людей та рубанути класну партію в шахи. Сюди часто приходили дуже сильні гравці і засиджувалися допізна. До речі, одним із постійних відвідувачів тут був Микола Старицький, його трупа, і Остап Лисенко, син відомого композитора, згадував про це так. Часто, коли Микола Петрович потрібний був батькові до зарізу, я знаходив його в театральному кафе вулиця Лютеранська, де він, завзятий шахіст, бувало годинами просиджував над дошкою, розплутуючи хитрі маневри свого супротивника.
Ще один готель, який славився своєю кавою, і не тільки, це був «Континенталь». Зараз там консерваторія. Тут була зроблена ставка на розкіш і шик. Кава була просто першокласна, як і, власне, весь сервіс в цьому готелі, але й ціни тут були відповідні. Він не був не тільки одним з найкращих готелів Києва, але і одним із найдорожчих. Трошки більше про нього розповідала у відео про Городецького, бо ця будівля – це його творіння. І останнє наше місце, але не по важливості, це кав'ярня, кондитерська кав'ярня «Жорж». Якщо ви хоча б побіжно цікавилися життям Києва дев'ятнадцятого століття, то ви точно про нього чули, бо пишуть, згадують, розповідають про нього скрізь і не дарма, тому що воно було неймовірно популярне. Його власник Георг Дортерман теж назвав заклад на свою честь, власне, як і Францішек Голомбек. <laughs> Вони недовго думали над неймінгом, об'єктивно, але кава у них була першокласна. І найдорожчі сорти, до речі, користувалися великою популярністю, але коштували вони, відповідно, по двадцять копійок, як і в інших схожих місцях. Та все ж кава була приємним доповненням, але не основною фішкою закладу. Ім'я Жоржа зробили його фірмові ласощі – цукерки, торти, тістечка, шоколад. Їх часто замовляли на якісь важливі події, адже знали, що на кондитерську можна буде покластися, бо якість там завжди першокласна і завжди не підведе. Заклад був настільки відомий, що його сусіди, щоб зорієнтувати е, людей, де вони знаходяться, часто писали, що вони поруч із кондитерською «Жорж», і відразу ставало зрозуміло, куди треба було йти. Насправді, е, цей заклад дуже схожий із Семадені, тому що обидва власники е, робили дуже смачні ласощі, обидва робили ставку на певну богемність і е, певний статус, а також обидва вдало стратегічно обрали місце знаходження своїх закладів. Центр міста разом із Думою у тисяча вісімсот сімдесятих перебирається з Подолу на Хрещатик. Ділове життя, розваги, навчальні заклади, бібліотеки, будинок дворянського зібрання і трошки поруч будинок купецького зібрання. Тут прямо завирувало життя, відповідно, і потенційні відвідувачі, які забезпечили успіх цим закладам. Мені вкрай шкода, що жодне з місць, про яке ми сьогодні не говорили, не збереглося дотепер. Справді сумно, що в нас через складні історичні обставини не зберігаються бізнеси, які працюють, ну, хоча б століття. Так? А в нашому випадку десь будівля не збереглася через війну, десь змінилося її призначення, бо прийшли більшовики, зробили їдальню. І все закінчилася історія таких культових і відомих закладів для міста. Отже, як бачимо, кава набрала непоганої популярності на станом на початок двадцятого століття, хоч і не була така доступна, як зараз. Але це все зупинилося на дуже довгий час, відразу після більшовицького перевороту. Деякі кондитерські проіснували ще до середини двадцятих років і вже більше не змогли, а деякі Майже відразу перестала існувати, тому що як прийшли радянці, так і зробили з них якісь їдальні. Кава стала дефіцитом, як і більшість споживчих товарів, і більш-менш якісно залишалася рідкісним, рідкісною знахідкою аж ледь не до початку нульових. У двадцятих-тридцятих роках вона мала клеймо буржуазного напою, а реабілітація почалася десь у шістдесятих. Коли вже в журналі «Огоньок» <laughs> за шістдесят перший рік з'явилася реклама ароматного підбадьорливого напою, який не можна не любити. Після цього кава почала з'являтися і в київських гастрономах, по спогадах її якість була ну ще більш-менш, але не дуже вона була популярна на той момент. До речі, тоді, в той же момент, от десь з шістдесятих вона почала з'являтися і в меню різноманітних закладів громадського харчування, але от там якість була в переважній більшості дуже погана, тому що найчастіше працівники навіть не знали, як її правильно готувати. Щось схоже на повернення до популярності кави сталося, коли в ес ер ес ер з'явилася розчинна кава. У сімдесятих найбільш бажаним подарунком стала а, ось ця індійська кава в цій популярній баночці. Навіть я її впізнаю, тому що вона була просто скрізь, хоч і була, <laughs> до речі, дефіцитним товаром. дев'яності роки були об'єктивно складні для всіх, для кавоманів в тому числі, тому що країна і економіка були, зрозуміло, що не в найкращій формі. Тому популярні були, до речі, безкофеїнові варіанти з ячменем, з цикорієм, з іншими варіантами. А напої, де хоча б тридцять відсотків було справжньої натуральної кави або й прям зерна, були на вагу золота, та й дійсно багато кого не було на них грошей. А далі нас чекали три хвилі розвитку кавової культури. Ми пройшли шлях від поганої дешевої розчинної кави до кавових напоїв, потім вже до більшої уваги, до якості і росту якихось е, різноманітних кав'ярень. А далі нас чекав просто бум оцих пересувних штук, наприклад, оцих от уліток чи чогось іще, і вже розвитку мережі різноманітних, якісних кав'ярень, які ми маємо зараз. Друзі, як ви зрозуміли, в мене не записалася частина відео, особливо та, що з прощанням, тому будемо викручуватися мімами з котами. Власне, хотіла вам подякувати за увагу, за те, що ви додивилися відео і, можливо, продовжуєте дивитися його зараз, слухати. Якщо вам сподобалася моя розповідь, то, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на канал, це дуже допомагає його росту, і особливо залиште коментар. Можливо, він може бути якось пов'язаний з кавою, якісь ваші спогади. Не дивлячись на те, що в мене нема відео, я все одно вас закликаю донатити на регуляр... на регулярній основі на будь-які збори, які, яким ви довіряєте. Наприклад, на ті, що, скоріше всього, зараз я вставлю тут на екрані. Дякую вам за увагу, щастячка вам, здоров'ячка, красивих котиків і до наступного випуску.